Що важливіше, шлях чи результат в інфобізнесі? Ну дивіться, якщо ви будете зациклені тільки на результаті, то вам буде важко в інфобізнесі, тому що будуть періоди, коли у вас будуть або слабкі результати, або непомітні результати. І в ці періоди ви будете дуже засмучені, ви будете залежні від результату. Якщо є результат хороший, то ви задоволені. Якщо нема хорошого результату, то ви засмучені. Крім того, якщо ви будете зациклені тільки на результаті, то ваші потенційні клієнти, вони будуть це відчувати. Вони будуть бачити, що в вашому інфобізнесі мало любові і багато холодного розрахунку. І тому вони будуть погано реагувати на різні ваші пропозиції. Якщо ж ви зациклитесь тільки на шляху, то ваш інфобізнес може перетворитися в просто хобі і не вийти за межі цього хобі. Тобто якісь результати будуть, але ці результати будуть хаотичні, епізодичні і неконтрольовані. Саме тому я вважаю, що в інфобізнесі важливе все, і шлях важливий, щоб вам подобалось те, чим ви займаєтесь, щоб ви отримали від цього задоволення, щоб люди відчували вашу ось цю любов. І результат важливий, щоб ви розуміли, навіщо ви це робите, щоб ви могли пожинати плоди у вигляді прибутку від своєї діяльності. І ще важлива трансформація – це те, якою людиною ви стаєте на шляху до свого результату, як ви працюєте над собою, як ви змінюєтесь, як ви вдосконалюєтесь.